Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні будемо розсаджувати вербу вавілонську Кріспа. Це така е, з кучерявими листочками. Бачите, вона вже ось почала ось закручуватись, такі тут у неї барашечки будуть. Я це восени саджала. Е, Саджала в стаканчики ці пластикові, бачите, коріння вже яке заплітається, вже треба їх пересаджувати. Я ще їх не пересаджувала, в мене таких чотири стакана є. Це я так на пробу зробила, це перший раз я так саджала. Я весь час ставила в воду, напускала коріння, потім я пересаджувала, і потім вона пропадала. Приймалася десь одна-дві з десяти і все, а то все пропадало. Тому вирішила спробувати так. І, як бачите, коріння гарне. Ну, зараз висипемо стакана, будемо дивитися, що воно таке тут робиться. Отак легко вийнялося. Я саджала цю в покупну рихлу землю, гляньте. Корінчики гарні. Хоч вона і сплелася вся, але ось відвалюється. Ну, корінці, бачите, тут є більші, є менші. Тут взагалі ось гарні є зараз. Дивіться вже, які ось корінці. І вони в землі більш такі тверді. А коли в воді, в землі, а в воді, коли вона вкорінюється, коріннячко таке слабеньке-слабеньке. Гляньте, які корінці гарні. Ну, цю так землею і лишу, не буду. Сьогодні буду вкорінювати, ще куплю стаканів і буду вкорінювати зразу в стакани, буду хакуру нішики, оту з, розе, з рожевими приростами. Гляньте, гляньте, краса яка. Так, зараз я приготувала двадцять стаканів, а тут у мене їх вісімнадцять штук цих вербичок. На дні ось прорізала, бачите, дірочки. Приготувала ось ящик пластиковий, застелила його плівкою. Ну, плівка для сміття, мішок. І буду класти сюди, і в дирочки буде вода витікати. І щоб вона геть не витікала, потрібно тут багато вологи.
Потім теж зверху, як уже земля трошки втрамбується, буду присипати пісочком. Ось так. І починаємо вкладати. Застелила плівкою чому? Щоб вода не виливалася повністю. Вся, гляньте, корінці які. Це все вкладаємо. Землю тут розмішала теж це компостна земля і плюс куплена з мішка розбавила. І так. Притрамбували і так зараз посаджу всі вісімнадцять стаканів. Все, ось бачите, посадила, вісімнадцять стаканів вийшло. Перший раз полила добре, от коли застелений ящик, вода не буде витікати, можна сміливо от поливати, навіть якщо вода і розливається трошки, десь, бачите, це нічого страшного. Отак. Все. Два рази залила. І все, тепер будемо чекати, як вона буде вкорінюватись. Побачимо, пройде тиждень-два, побачу вже, коли вона почне пускати коріння. Тоді покажу, що з того вийшло. Ну і пересаджу всі останні, бо я ж кажу, у мене ще, ще три таких півлітрових стакани. Теж десь, може, так от в кожному стакані п'ятнадцять-вісімнадцять штук буде, так що, якщо навіть по десять штук прийметься, то вже буде сорок штук. Хоча вона тут вся з корінцями, бачили, корінці гарні. Ще раз повторю, що, от бачите, в землі вкорінювалася і коріння набагато кращі. Вони такі більш живіші, твердіші, ніж коли у воді вони такі крихкі, ламкі, получаються, коріння виходять. І саджаєш, і воно ламається. А це вже воно звичне до землі. Зараз зразу в землю і буде красотіща у нас. Все, друзі, таке маленьке відео. Це верба вавілонська Кріспа, ще раз повторюю, в неї такі кучеряві листочки, вони закручуються такі. Ну, зараз не дуже видно, потім, ну, тут ось більш видно такі, бачите, закручені листочки. Потім піде рости, далі буде видніше.